Доброго дня! Ми розпочинаємо наш щотижневий брифінг Сил безпеки і оборони. Ми разом на всіх фронтах, в тому числі і на інформаційному. Наше протистояння ворожій збройній агресії триває вже тридцять чотири тижні, і сьогодні двісті тридцять дев'ятий день оборони України від російської агресії. Захисники України продовжують обороняти та звільняти населені пункти від путінських вбивць, терористів та мародерів. Увесь світ бачить неприхований цинізм терористичного кремлівського режиму. Десятки смертоносних ракет і безпілотників ворог щодня запускає по мирних українських містах. У прицілах Російської Федерації мирні люди, їх домівки, об'єкти цивільної інфраструктури, житлові будинки у Києві, квітковий ринок і каштановий сквер у Миколаєві, енергетична інфраструктура Житомира і Дніпра. Що хочуть довести цим а, воїни Російської Федерації, вдер-, які вдерлися на нашу землю? Вердикт їм повинен бути невідворотним і зрозумілим для всіх і кожного у цивілізованому світі. Росія – держава-терорист. Впродовж тижня, який минув, безпекова ситуація довкола України залишалась складною, проте контрольованою. Російська Федерація, держава-терорист, продовжує нанесення ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури України, насамперед енергетичної, а також по житловому сектору населених пунктів України. Збройні сили та інші формування Російської Федерації продовжували цього тижня виконувати завдання з повної окупації Донецької області, утримання захоплених територій у Херсонській, Миколаївській та Запорізькій областях та зриву наступу наших військ на Краматорському, Миколаївському та Криворізькому напрямках. Детально цю інформацію ви почуєте від представника Генерального штабу. За даними Головного управління розвідки, на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської та Херсонської областей російська пропаганда активізувала інформаційну кампанію з метою впливу на місцеве населення шляхом розповсюдження викривленої і неправдивої інформації про нібито позитивні наслідки приєднання так званого до Російської Федерації, поширюючи чутки про прибуття кращих російських медичних працівників, які начебто надаватимуть медичні послуги абсолютно безкоштовно на привезеному російському обладнанні, а росіяни намагаються ввести в оману наших людей, які вимушено знаходяться на тимчасово окупованих територіях.
Разом з тим, прибуття медичного персоналу та відповідного обладнання, за нашими даними, поки що не зафіксовано. Пропагандистський захід має популістичний характер. Керівництво Російської Федерації продовжує проведення першого етапу мобілізації з двадцять шостого вересня по двадцять п'яте листопада, саме таким чином вони його планували. Станом на середину жовтня цього року, за даними розвідки нашої, призвано близько двохсот тисяч осіб. Це десь приблизно шістдесят шість відсотків від заявленої кількості, яку вони збирались зібрати. За наявними даними у нас продовжується до укомплектування ста семи та формування двадцяти чотирьох регулярних та резервних полків та батальйонів загальною чисельністю близько ста сорока шести тисяч осіб. Це відбувається у всіх військових округах, Північному флоті та повітряно-десантних військах. У зв'язку з прискореними темпами мобілізації зберігаються проблеми у нашого ворога з відсутністю у достатній кількості казарменно-житлового фонду, навчально-матеріальної бази та речового майна для забезпечення від мобілізованого особового складу, а також інструкторів для належної підготовки до бойових дій. А в цій ситуації ми повинні розуміти, що у ворога дійсно дезорганізація і дійсно зсередини Збройні сили корумповані і розвалені, але ми сприймаємо ворога серйозно, і ті наміри, які демонструє ворог мобілізацію, ми також сприймаємо серйозно і готуємося до відсічі. А наша традиційна інформація: щотижня ми подаємо цифри і дані щодо того, що Міністерство оборони передає для забезпечення Збройних сил України. Звертаю вашу увагу, що ці цифри стосуються минулого тижня з дев'ятнадцятого, з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Отже, за тиждень до Збройних сил Міністерство оборони передало більше двадцяти семи тисяч бронежилетів, більше двадцяти трьох тисяч шоломів і більше тридцяти семи тисяч пар взуття. По зимових куртках, які у нас зараз на особливому контролі, за цей тиждень прийнято на облік силами логістики Збройних сил України більше сорока восьми тисяч. Станом на сьогодні перебуває в процесі постановки на облік ще двадцять сім тисяч зимових курток. Більше восьми тисяч їде сьогодні по Україні до складів. Ми з вами говорили минулого разу про те, що логістика під час війни надзвичайно складна, навіть повітряні тривоги суттєво уповільнюють пересування. І на сьогодні у нас понад сто п'ятдесят тисяч зимових куртках, курток на різному етапі транспортування, тобто від складів до безпосередньо військових частин.
Крім цього, да, передано за тиждень до Збройних сил тридцять три тисячі шапок зимових, більше сімдесяти тисяч курток костюму утеплювача, це фліска, більше дев'яноста тисяч комплектів білизни натільної, демісезонної та зимової, та, власне, багато іншого майна, яке необхідно для зими. А по бронежилетам і шоломам ситуація, до якої всі вже, мабуть, звикли, да, це абсолютно ритмічне постачання, виконання контрактів і поповнення резерву. І станом на сьогодні у нас резерв по бронежилетам двісті десять тисяч, тобто це накопичення, щоб ви розуміли, близько ста тисяч шоломів, тобто у нас є запас міцності. Стосовно зимової форми, цю ситуацію ми постійно контролюємо, практично щодня інформуємо про це, тобто інформація відкрита. А першочергові потреби на фронті сьогодні по зимовому, зимовому одягу закриті, це вже сотні тисяч комплектів. Зараз активно відбувається розподіл тієї форми, яку передало Міноборони, безпосередньо на рівні підрозділів. І сьогодні форма доставляється до тих підрозділів, де ще вона не доставлена. А, так, ми з вами також традиційно говоримо про грошове забезпечення. Тут у нас гарні новини. Верховна Рада України ухвалила зміни до державного бюджету на цьому тижні. І я нагадую, що цього року фінансування грошового забезпечення військовослужбовців залежить якраз від внесення змін до бюджету. Мається на увазі щоквартальне внесення змін. Ми неодноразово вже зазначали, що з початком повномасштабного вторгнення Міноборони щомісяця на грошове забезпечення сплачує той обсяг коштів, який закладався на рік. Тобто те, що було колись на рік, зараз ми сплачуємо щомісяця. Тому нам постійно потрібно, щоб щоквартала Верховна Рада вносила зміни до бюджету. Після підписання президентом України уряд і Міноборони дуже швидко відпрацюють усі питання. Мається на увазі підписання прийнятого закону про зміни до бюджету. Минулого разу, да, я попереджала про можливість затримки з виплатами, але якщо вони і будуть, то це будуть мінімальні, це будуть лічені дні. Ми робимо усе, щоб наші військові не відчули на собі ці зміни. Да. Так, і військові отримають грошові виплати у повному обсязі. Ми з вами також говоримо регулярно про перемоги Міноборони на юридичному фронті. Я нагадаю, що ми Займаємося централізовано поверненням незаконно вилученого майна Міноборони в різні роки. І ми прискіпливо ставимося до всіх постачальників і виконавців послуг, тому що в момент гарячої фази нашої повномасштабної війни кожен день, кожна година або кожна елементарна неякість товару чи послуг може негативно відобразитися на обороноздатності. Минулого тижня Господарським судом Львівської області прийнято рішення про стягнення на користь оборонного відомства понад півмільйона гривень, які підлягають оплаті за використання нерухомого майна. Там історія проста, але, на жаль, традиційна, таке часто буває, і ми по всіх цих випадках звертаємося до судів, коли товариство з обмеженою відповідальністю укладає угоду про оренду. Зараз ми говоримо про військове містечко у місті Львові, орендує приміщення, сплачує гроші, але, наприклад, не сплачує гроші за іншу частину або за землю, якою теж користується. От наразі по цьому судовому рішенню використовувалась без належних на те документів та без орендної плати земельна ділянка. Військовою частиною у місті Львові, про яку ми говоримо, вже організовано роботу щодо укладення договору оренди та встановленого порядку, і гроші підуть не у кишені конкретним людям, а безпосередньо до Міністерства оборони, як це має бути за законом. Крім того, Господарським судом Дніпропетровської області прийнято рішення про стягнення на користь Міноборони вісім цілих шість десятих мільйонів гривень, це штрафні санкції за неналежне виконання договірних зобов'язань. А наразі йдеться про порушення строків та об'єму поставки нафти і дистилятів, це бензин, дизельне паливо, авіаційний газ для військової техніки спеціального призначення. Міноборони дуже уважно стежить за виконанням постачальниками своїх обов'язків зараз і взятих на себе зобов'язань. І у разі їх порушення ми оперативно звертаємось до судів і відстоюємо наші інтереси.